Кажуть хлопці, що от ви займаєтеся збором грошей зараз для зе ес у і загалом відповідаєте за цей, за цей напрямок. І от тут організація стрільб, я так розумію, все, що вдається зібрати, все, що вдається задонатити, ви все відправляєте на зе ес у. От якщо можна про це говорити, то кому ви допомагаєте і які от, про які суми йдеться?
А, ну, кожен місяць, в принципі, від двадцять четвертого лютого та і до двадцять четвертого, ми насправді це безперервно робили. І я там дещо передавав хлопцям і двадцятий, двадцять перший рік, дев'ятнадцятий, ем, формує, якби свої запити. Все, що ми з хлопцями збираємо, і, ну, має свої пріоритети. Наприклад, для мене те, що ми збираємо стрілецьким клубом, пріоритетом пішло, щоб допомогти тим стрільцям, які зараз на фронті. З нашого клубу, не з нашого, спортивних стрільців. Але це не є, ну, виключно. От передавав хлопцям подяку, вдячність від п'ятого полку, при тому, що тут ніхто там за медальками, за подяками не, не ганяється. Всі роблять щиро, на, ну, не тільки на ентузіазмі, реально щиро. От, але там теж дуже в п'ятому полку дуже прикольні хлопці, класно, єдиний полк, де я працюю з командуванням, от вони передавали подяки. Але так, наприклад, у нас зараз завершився збір, ми його назвали «Авто для волошки». А волошка – це, ну, цей автоматичний міномет радянський, який москалі називають «Васильок». І один з наших стрільців, харків'янин, він очолив два підрозділи, які працюють з мінометами, дуже інженерно підкований, класний стрілець. І от в них є запит на бортову машину повнопривідну, яка цей, цю волошку швидко привезе на певну локацію, розгрузить, швидко погрузить, ну, відпрацює, швидко погрузить і цей. Це такий складніший запит, тому що це не є там звичайний рамник позашляховик, там в три рази дорожча машина, і технічно важко знайти, скажімо, бортовика повнопривідного, водночас шустрого, який там достатньо добре буде на швидкості їхати, де ця дорога дозволяє. Але все-таки ми знайшли. Місяць у нас тривав збір. Ми знайшли машину в Польщі, і от цього тижня, я думаю, що вона успішно перетне кордон з Україною. Ми, ну, там Бог, є ще один стрілець Богдан, там, що, я не знаю їхніх псевдо, не пригадую, верніше. От, теж були запити, допомагаємо. Ну і все інше скеровуємо. Часто це мої суб'єктивні рішення, от де я маю відчуття, і я і розставляю пріоритети, але також і я несу персональну відповідальність перед всіма меценатами, які є. Богу дякувати, це все працює як годинник, тим більше стрільцями це завжди дуже легко, тому що, ну, ми розуміємо природу, куди що треба, Там, вар-, скільки вартує потратитись навіть на той самий коліматор. Там. Бо, знаєте, часто запити такі космічні йдуть. Е, е, ну, чуваки, давайте ви спочатку навчитесь там з колосуном за aimpoint стріляти, далі будемо говорити про якісь е, речі, які використовує спецура, ну, і так далі. Бо, бо, є, бо ми часто кожного тижня зустрічаємося також з гіперболізованими запитами, і з ними теж треба робити, працювати, переконувати, пропонувати альтернативу, якщо людина здатна цю альтернативу а, вловлювати. Якщо не здатна, ну то, на превеликий жаль, а, їм треба звертатися до інших фондів, а, є речі, які ми, ну, просто не робимо. У нас дев'яносто відсотків всього, що ми фінансуємо, це високотехнічні засоби для стрільців, розвідки, артилерії. Це аеророзвідка, дрони, автомобілі і з медицини виключно аптечки. Аптечки – це означає, що ми їх самі комплектуємо, ми самі шукаємо кожен компонент, самі комплектуємо, і в нас немає такого, щоб бодай без одного компоненту аптечка, там навіть незначного чогось, там бинта банально, щоб вона поїхала на передок. Ми її не віддаємо до тих пір, поки там нема сто десять відсотків комплектації. І Богу дякувати, це спрацювало. Частина наших хлопців, які, на превеликий жаль, попадали під жорсткі обстріли, то потім, потім дзвонили, говорили, що, що комусь та й десь воно врятувало руку, життя, кінцівку. От, це такі, типу, ключові напрямки, але ну, от зараз почали дуже добре робити е, автономні електричні станції. Бо все питання в людях. У мене немає цього інженерного мислення, але є дуже круті чуваки, які, які розуміють, як з цим працювати. Хлопці взяли, викопали Теслу розбиту і витягнули, витягають з неї секційно акумулятори. Ми запхаємо це в двадцятилітрову металеву каністру, дообладнуємо там платами і приладами, які коригують саму віддачу і прийом електроенергії. Заливаємо це все силіконом, закриваємо цю каністру двадцятилітрову щільно, виводимо повітряне охолодження. І все, і це автономна електрична станція, яка замінить генератор на цілу ніч. Якщо вона впаде з бетера або з танка, разово їй нічого не відбудеться, бо все залито силіконом, є подушка. Вона заряджається, ми підібрали вже Портативні е, сонячні батареї. Тобто, чому портативні? Бо вони складаються вчетверо. Причому закупляємо їх е, в країнах Є С, бо та сама панель в нас на, на двадцять п'ять-тридцять відсотків дорожча в офіційного дистриб'ютора зі всіма знижками для волонтерських організацій і так далі. Для мене це кричуще питання корупції, тому що я розумію, що дистриб'ютор йде на зустріч, але він не може знизити ціну, тому що він занадто багато печеньок роздав навіть в військовий час. Е, ну, типу, ніхто в збиток собі працювати не буде, мається на увазі з комерції. І, ну, ми це завозимо. І от почали, почали постачати цим хлопцям. У мене є відео, воно вже відтестили напередку, там є два виходи на двісті двадцять. Спокійно працює цілу ніч Starlink радіостанція, чотири ю ес бі-порти, два автомобільні виходи. Воно роздає на все, що можна роздати. Сонячна панель заряджає таку станцію, ну, в середньому на сімдесят відсотків за день. Але її можна дозарядити як з бетера, так і з танка, так і з двісті двадцять. Ну, тобто будь-який спосіб. Вона, вона дуже в цьому зручна і така, що не боїться ні пилюки, ні, ні вологи, вологості. І от в нас інженери це почали робити. Моє завдання знайти ресурс, щоб вони мали можливість закупити те, що їм потрібно, дістати ці панелі, перевезти в Україну. Ми масу ситуацій з митницею маємо, ми маємо масу історій. Хоча я сам юрист, і в нас група, коли готує документи на перетин товару митного кордону України, митної території України, ми діємо відповідно до постанови Кабінету міністрів. Тобто у нас є запит від військової частини, ми даємо лист від громадської організації. Тобто ми чітко вказуємо, для чого це, що це чітко потреба Зе Се У і куди воно буде спрямовано. Але у нас часто історії, коли там водій дзвонить, каже: слухай, друже, там роби щось, в мене шістдесят людей в автобусі, мені не пускають цей дрон, типу, його хочуть лишити, він теж переживає. Е, чесно, ці ситуації вирішуються криком і матом. І, ну, типу, і я, е, я просто вражений. Тут така дуже різка градація. Є абсолютно адекватні митники, абсолютно. Вони, вони тебе сканують декількома питаннями, хто ти, що ти. І є абсолютні довбодятли, які не нажерлись, і байдуже, що військовий час, ну, маємо ми з ними періодично труднощі. Реально це, ну, це служба, яку треба реформувати тим більше під час війни, типу, бо всі волонтери, це не тільки, ну, багато волонтерських груп, скажімо так, за всіх не, не готовий розписуватись, бо відчувають з цим труднощі. Для вашої аудиторії Е, хочу звернутися е, закликом щодо питань допомоги. Однозначно, критерій номер один – донатьте туди, де довіряєте. Байдуже, який це фонд, великий, малий, декілька фондів. Довіра – критерій номер один, і він єдиний. Єдиний важливий. Е, і друге, е, старайтесь, е, я би рекомендував, і для нас, як для малих фондів, це дуже важливо, е, коли роблять градацію ранжування. Е, допомагати великим фондам, бо великі фонди вирішують великі задачі, стратегічні задачі. А малі фонди, такі як ми, вирішуємо точкові задачі. Цим не буде займатися великий фонд, там, конкретний, не, не так конкретний підрозділ конкретному офіцеру, дуже точково. Завести те, що необхідно, від планшету з кропивою до, до якоїсь там насадки на оптику, деколи, ну, я не знаю, там, знаєте, щоб не робити великий перелік, але там, чи, чи дрони, які підбили, треба швидко передати інший, тепловізор, підрозділ вийшов з окопів, згоріло все, там, і так далі, і так далі, і так далі. От точково це, це робота однозначно малих фондів. Є запит, ну, нас попросили одне, ми ще закинули пальники. Хлопці, ну просто, оце людське щастя таке, коли там потім з ними зустрічаєшся, обнімаєшся. Е, бляха, ну, ну це... То не передати словами, то не опишеш якось, то просто треба відчути. От, ну, ну, е, ти хочеш там три сутки в дорозі, типу, приїжджаєш, там, перезагрузився, виспався і все, типу, вперед, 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 вперед.